Про ракети «Таурус» давайте далі поговоримо. Німецькі ракети, які поки що невідомо точно отримаємо, ми не отримаємо. Втім, є думка, що з цими ракетами нам набагато легше доведеться деокуповувати Крим, тому що не доведеться вже танками туди заїжджати, а просто процес піде, як то кажуть, легше. Іван Якубець до нас долучається, екскомандувач десантно-штурмових військ України 98-2005 роках, член експертної ради Центру досліджень армії, конверсії, роззброєння. Пане Іване, добрий день.
Доброго дня, слава Україні, вітаю вас.
Героям слава!
Героям слава.
Пане Іване, ці далекобійні ракети «Таурус», по-перше, чим вони, якщо відрізняються від тих далекобійних ракет, які вже є в нас на озброєнні, я кажу зараз про британські і французькі ракети, ну і як вони змінять ситуацію на фронті, ну і, зокрема, щодо деокупації Криму, ми вже і бачимо, що є прильоти там і по Чонгарському мосту, ну, щоправда, так недостатньо тих прильотів, щоб повністю зруйнувати мости і фактично переправу. Будь ласка, ваша думка щодо німецьких ракет «Таурус».
Безумовно, німецька ракета «Таурус» значно підвищить наші можливості вогневі щодо нанесення ударів по оперативній, оперативно-тактичній зоні ворога. Дальність цих ракет декларується таким чином, що це біля 300 кілометрів. 290, 280 і так далі. Вони посилять ті складові, які ми отримали, значить, крилаті ракети від Великої Британії та Франції. І таким чином у нас буде більш такий міцний ракетний, значить, обсяг можливостей для того, щоб тримати під контролем, значить, оперативну глибину ворога. Це для нас дуже важливо. Важливо, перш за все, тому що потрібно нам відтягнути, як можна далі, відкинути їхні аеродроми армійської авіації та, значить, бойової авіації, щоб вони стояли за межою 300 кілометрів і далі, що ускладнює їм підготовку для проведення ударів по нашим військам. Ви знаєте, це дуже серйозна річ, тому що вони нам проводять порядка 60 авіаційних ударів, а ми у відповідь 8, 10, іноді 12. Тобто перевага у повітрі за ними, і поки що ми її вирішити не можемо. Нема у нас F-16, які ми довго чекаємо. Тому єдиний засіб – це відкинути якомога далі аеродроми базування російської авіації. Це нам допоможе дана ракета для того, щоб їхня авіація відскочила як можна більше назад, на 350-400 кілометрів як мінімум. От. Значно ускладнить їм підтримку. Це тому, що це 400 кілометрів в одну сторону, 400 в іншу.
Це багато. Це для авіації, ударна авіація, таких як Су-24, Су-34, значить, 25-х, Су-35 і так далі. Вона впливає вже на боєздатність, не боєздатність, а на ефективність. От. І головне, що вони тепер повинні будуть думати, як їм розміщати склади, оперативність і оперативно-стратегічного рівня, де їм зосереджити паливо і так далі. Я би хоч сказав би, що безумовно, якщо б ми використовували ці ракети по всій траєкторії, тобто дальності їхнього польоту, в радіусі чи в діаметрі, якому вони можуть досягти, то було б краще. Але тільки по Криму, звісно, це обмежить їхні можливості, наші можливості.
Пане Іване, щодо F-16 ви зазначили, які ми чекаємо, і коли вони прийдуть, от проблема їх розташування і їх передислокації. Ми вже бачили, як росіяни все частіше намагаються поцілити по Хмельницькій області, по аеродрому Старокостянтинівка. Ну і там не секрет, що навіть пан Юрій Ігнат казав, що там штатне місце базування бригади тактичної авіації. Коли ми отримаємо винищувачі, то нам же ж так само доведеться їх постійно передислоковувати, ховати. І чи це нормальний є процес, чи це, не знаю, ми там будемо забагато витрачати коштів і на пальне, тому що воно, зрозуміло, є недешевим, і там і пілоти будуть виснажуватися постійно ці літаки кудись передислоковувати. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, передислокація не дуже виснажує пілотів, тому нам не треба боятися, але вона напрягає, безумовно, потребує більш ретельного і такого щільного відношення до цих питань, а не якоїсь там анархії. От. Це по-перше. По-друге, головним засобом прикриття захисту наших цих F-16 може бути тільки протиповітряна оборона. Для цього нам потрібно мати там комплекси «Петріот», СМТ, от, та ті комплекси, які ефективно, гепарди, наприклад, які ефективно б'ють шахеди. Прикриття аеродромів, базування, значить, авіації – це головна протиповітряне завдання, значить, наших військ в обороні, да, і в наступі. Що касається маскування, це теж дуже серйозна річ. Якщо ми зараз готуємося до прийняття цих літаків, то повинні вже зараз розробляти відповідні засоби, плани розгортання цих засобів маскування, введення противника в оману і так далі. Це вже зараз потрібно. А також інженерні роботи щодо облаштування тих аеродромів, а може навіть і польових аеродромів, на яких вони будуть базуватися. Ясно тільки одне, що таких аеродромів повинно бути багато. Ні в якому разі один Константинів, Староконстантинів.
Такий аеродром все рівно вони будуть пробиватися і там спокійно не повоюєш. Таких аеродромів треба мати, ділити їх таким чином, ну як це робиться в воєнний час. Ескадрилля може мати окремий польовий аеродром, навіть звено. Ну, це дуже хлопотно на одне звено аеродромчик польовий. А от ескадрилью можна 12 літаків тримати на польових аеродромах з переміщенням їх після виконання бойових завдань. Тобто вилетіли, нанесли удари, повернулися, але вже повернулися на інші аеродроми. Після невеличкого часу там стоять на цьому аеродрому, знову змінюють аеродром. Да, це розход палива, це вимоги до більш такого більшої нагрузки на льотний склад, але це не те, що їх виснажить. Тому це треба зараз робити. Тут головне зараз, будемо сказати так, майстерність нашого Верховного Головнокомандування по організації оперативного прикриття аеродромів, базування нашої авіації та маскування і інженерного обладнання їх. Це дуже зараз для них відповідальна річ.
Дякуємо вам дуже, пане Іване. Почули. Дякуємо за ваші коментарі і ваш час. Іван Якубець, екс-командувач десантно-штурмових військ України у 98-2005 роках і член експертної ради Центру досліджень армії, конверсії і роззброєння.